Ще покойний екс-міністр транспорту Кірпа Георгій починав цю тематику. Він запроваджував швидкісний рух, він запроваджував співпрацю з Сіменсом, з корпорацією німецькою. Я, коли був міністр транспорту, продовжував цю лінію. Ми на Дніпропетровському електровозоремонтному заводі почали локомотиви свої розробляти спільно з Сіменсом. Почали на Крюківському вагоноремонтному заводі будувати наші вагони сучасні. І ті потяги, які ми вже запроваджували, готові були запускати, залишались буквально півроку-рік до їхньої промислової експлуатації і запуску. Вони були пристосовані для наших доріг, вони були пристосовані для наших умов. А
Одним словом, скажіть, скільки проходило тестування до наших умов, в тому числі і погодних?
практично третій рік йшла підготовка до запуску цього проекту.
Скільки? 3 роки.
Починалась вона за часів Кірпи, і в мій час вона продовжувалася, активно була в розробці. Тоді глава Укрзалізниці Василь Гладких дуже активно підтримав цю задумку. І ми думали, що ми вийдемо буквально через рік на наш український швидкісний рух.